Ніч пройшла, <laughs> і я дивлюся, як моя пастіла. Висохла, сухенька зовсім. Відділяється від бумаги дуже легко так. І потім можна скручувати її в трубочки, різати як завгодно і їсти. Тобто ніч пройшла дуже гарно. Пастіла вийшла. Прянички мої теж позасихали. Ось такі получилися. То все вийшло, все окей. І ще й плюс до того до нас прийшов сьогодні Дід Мороз і натрусив сніжком. Нарешті прийшла зима.